44-річний власник закладу дістав карабін СКС, з якого здійснив три постріли униз. Після цього молодик залишив заклад, однак повернувся із рушницею, із якою вистрелив у припаркований у дворі Toyota Land Cruiser, який належав підприємцю. Як з'ясувалося, гладкоствольна зброя не має відповідної реєстрації. Зброю правоохоронці вилучили та відправили на експертизу. За частиною 4 статті 296, тобто хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання щодо повідомлення підозри 26-річному чоловікові. Сам винуватець бійки наразі перебуває у Володимирецькій центральній районній лікарні. У нього діагностували струс мозку, закриту черепно-мозкову травму та перелом двох ребер. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України.